На сьогоднішній день у світі існує більше семи тисяч мов. Близько половини існуючих можуть зникнути вже до середини двадцять першого століття. Пропоную до вашої уваги невеличкий список цікавих фактів про мови різних країн світу. Ви будете здивовані. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну що ж, розпочну я, звичайно, з рідної мови. Так ось, чи знали ви, що сучасна українська мова, яка має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів, уперше була згадана у чотириста сорок восьмому році візантійським істориком Пріском Панійським, який, перебуваючи в таборі гунського володаря Атіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо точно, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. Українська мова – одна з найкрасивіших мов світу. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу після італійської. А чи знаєте ви, що в наші слова є особливі слова-паліндроми? Це так звані фрази або слова, які можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, прочитайте ззаду наперед «Кит на морі романтик» або ж «Козак з казок». А ось вам цілий дзеркальний віршик Кості Павляка. Не вірите? Зупиніть відео і спробуйте прочитати його ззаду наперед. Прочитали добре, а тепер попробуйте вимовити найдовше українське слово, яке складається з тридцяти літер. Дихлордифеніл трихлорметилметан. Не знаєте, що це? А якщо коротко, дуст – це назва хімікату для боротьби зі шкідниками. І на кінець такий сумний дурнуватий факт. Протягом останніх чотирьох століть українську мову намагалися знищити сто тридцять чотири рази. Це найбільша кількість разів порівняно з іншими мовами. І так, наступною мовою в сьогоднішньому списку французька. Но перше, що мені спадає на думку, почувши слово Франція, це Ейфелева вежа, Париж – місто кохання та милозвучна музика романтики та шансону. Та ось чи знали ви, що французька мова була понад шістсот років офіційною в Англії? І навіть акт парламенту про обов'язкове застосування англійської мови в судах на державному рівні був написаний французькою. Навіть на гербі Великобританії є напис французькою мовою «Бог і моє право». Французька дуже поширена мова за оцінкою експертів. Загалом двісті сімдесят чотири мільйони людей у світі можуть розмовляти французькою мовою. З них двісті дванадцять мільйонів розмовляють нею щодня, з яких всього лише шістдесят мільйонів проживають в самій Франції. Я був шокований, але на африканському континенті проживає близько ста двадцяти мільйонів франкомовних людей. Французька мова фактично є офіційною мовою двадцяти дев'яти африканських країн. Саме з французької мови запозичили найбільшу кількість слів інші народи. Наприклад, такі слова як кафе, ресторан, шампанське, шоколад і інші. І під кінець ось такий пчихучий факт. Коли чхає українець, йому кажуть «будь здоровий», коли чхає француз, прийнято говорити «нехай здійсняться всі твої бажання».
Ну і на кінець поговоримо про, на мою думку, найактуальнішу мову на зараз, звичайно ж, англійську. Понад вісімсот сорок мільйонів людей розмовляють англійською як першою або другою мовою. Це офіційна мова шістдесяти семи країн, а також двадцяти семи несуверенних держав, таких як Гонконг. Кажуть, що англійська мова є однією з найщасливіших мов у світі. Також, чи знали ви, що англійська офіційно мова неба? Неважливо, з якої країни пілот, на міжнародних рейсах усі спілкуються виключно англійською мовою. Більше вісімдесят відсотків інформації, що зберігається на комп'ютерах у всьому світі, є теж цією мовою. Усі ми чули про драматурга і поета Шекспіра. А чи знали ви, що багато слів, таких як місце народження, червоніти, роздягатися, тортури та багато інших, придумав саме він? Та на теперішній час це вже не дивина, адже приблизно одне нове слово з'являється в англійській мові кожні дві години, та близько чотирьох тисяч нових слів додається в словник англійської кожного року. А ще у англійській мові є речення з восьми одинакових слів поспіль, без знаків пунктуації. Перекласти його можна так: бізони з Баффало, налякані іншими бізонами з Баффало, лякають бізонів з Баффало. У них ще є слова амбіграми. Наприклад, якщо перевернути слово swims, то ми знову отримуємо слово swims. Або ж два різних слова happy holiday. І ще така цікавинка. Вісім років через друкарську помилку в словнику англійської мови існувало слово привид, у якого не було зовсім ніякого значення. Це слово дорд. Якщо вам сподобався випуск, клацніть на палець вверх і напишіть в коментарях, про яку мову ви хочете дізнатися в наступному випуску. Це канал Факт сто, до наступних випусків.